Доброго дня! Я Луценко Олександр. В цьому році я завершив навчання за дуальною програмою освіти у ДТЕК Дніпровські електромережі. І вже сьогодні я працюю на підприємстві. Чітко розумію, щоб стати справжнім фахівцем, треба під наглядом наставника довести всі свої дії до механізму. З вересня по червень, 3 дні на тиждень, я виконував практику у підрозділі, а інші 2 дні я навчався теорії у коледжі. Дуже вдячний своїм колегам, які чітко відповідали і подрібно на мої питання, виправляли мої помилки та прийняли у коло справжніх професіоналів. В мене була мрія працювати на підстанціях, але війна скоригувала мої плани. Тож я пройшов стажування і тепер монтую кабельні лінії. Я планую здобути ще більше знань, щоб спробувати себе у всіх сферах енергетики.